Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні поговоримо про реалізацію державної політики, «Зроблено в Україні» на Харківщині, відкриття нових офісів та активне впровадження програми «Національний кешбек». У студії офіційного медіа-центру заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов. Пане Євгене, вам слово.
Добрий день. Сьогодні проговоримо про програму національного кешбеку та роботу регіональних офісів «Зроблено в Україні». Почнемо з національного кешбеку. Повідомлю, що це ініційована президентом України програма підтримки громадян. Вона передбачає компенсацію 10% за купівлю товарів саме українського виробництва. І від початку програми Харківщина входить в трійку по реалізації цієї програми. Від початку долучилося до програми 154 підприємства виробника Харківської області, що складає 12% від загальної кількості підприємців, виробників, які долучилися до цієї програми по країні. Також товари вітчизняного виробництва реалізуються в 1528 торгових точках, і в рамках цих торговельних майданчиків діє програма по поверненню 10% за купівлю вітчизняних товарів. Та до програми долучилося 90 підприємців, саме продавців. Це 13% від загальної кількості по країні серед підприємців, які беруть участь в цій національній програмі. Повідомлю, що до 40% коштів, витрачених на український товар, повертаються податками в бюджет і йдуть саме на потреби ЗСУ, тому впровадження, підтримка цієї програми дуже важливо для країни, для нашого регіону. На 25 рік також анонсовано продовження дії цієї програми. Щодо офісів підтримки малого середнього бізнесу «Зроблено в Україні». Повідомлю, що наказом президента України від 25 січня 2024 року є наказ, згідно якого мали створити національну платформу «Зроблено в Україні». Реалізатором цієї програми в регіонах і співвиконавцем фактично виступає, окрім військової адміністрації, Міністерство економіки та Державний центр зайнятості. Наразі в районах нашого регіону працюють вже 5 офісів «Зроблено в Україні». Це Златопіль, Берестин, Нова Водолага, Чугуїв та, відповідно, Харків. І в цих офісах фахівці надають консультації та ведуть, супроводжують фактично збір документів при написанні грантових програм, при отриманні грантових програм, консультують на наших підприємців, у тому числі вимушено переміщених осіб, на предмет наявності державних програм підтримки бізнесу. І саме через ці офіси фактично ці програми і мають реалізуватися.
Повідомлю, що, як зазначила перший віце-прем'єр України, віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, на 2025 рік також очікується збільшення фінансування державних програм підтримки бізнесу. І це в цифрах виглядає так, що саме на кредитування по програмі 579 закладено на країну 18 мільярдів гривень, на ЄОселю, на програми ЄОселя для підтримки будівельної галузі і українців, які хочуть мешкати саме в Україні і можуть скористуватися цією програмою, це 9,3 мільярда гривень. Взагалом разом на підтримку бізнесу 38 державних програм бізнесу, 38 мільярдів гривень закладено. Детальніше про деякі з програм. Ну, перша, найважливіша, одна з найважливіших, окрім кредитів 579 для нашого регіону, це саме програма «Власна справа». Профінансована за 24 рік, це малі кредити для малих і середніх підприємців, профінансовано 198 мільйонів гривень на під ці програми і задовільнено 397 бізнес-планів вимушено переміщених осіб і 1720 бізнес-планів всього по регіону за рік. І при цьому варто зазначити, що 640 роботодавців отримали компенсацію при працевлаштуванні ВПО на суму майже 38 мільйонів гривень. Це також програма компенсації за працевлаштування ВПО, це є державною програмою, попит на яку зростає, все більше роботодавців користуються нею, і на наступний рік в бюджеті закладено 1 мільярд гривень саме на країну, саме на компенсацію при працевлаштуванні ВПО. Повідомлю, що, безумовно, в умовах воєнного стану одним з стратегічних завдань є саме недопущення масового скорочення працівників, працевлаштування ВПО і підвищення соціальної зайнятості саме безробітних. Тому повідомлю, що протягом 2024 року працевлаштовано на території нашого регіону 7800 безробітних, з них 1900 осіб – це саме внутрішньо переміщені особи. При цьому залучено до професійного навчання 2700 безробітних, і з них 617 ВПО, і 1758 осіб отримали ваучери для здійснення навчання, перепідготовки та підвищення кваліфікації. Також попит на цю послугу значно зростає. З них 705 людей, які отримали такі сертифікати, це саме внутрішньо переміщені особи. Щодо деяких програм державних підтримки бізнесу слід відзначити також закладене фінансування в програму підтримки гуманітарного розмінування замінованих земель для наших аграріїв 80 на 20, компенсації за купівлю вітчизняної сільгосптехніки 25%, компенсацію При крупних інвестиціях від 12 мільйонів євро, якщо інвестор і підприємець вкладає в регіоні, то за наявними державними механізмами програм підтримки він може отримати до 30% повернення цих коштів у вигляді обладнання чи будівельних матеріалів. Коротко по програмам державної підтримки це все, їх значно більше. Повний перелік цих програм є відповідно в посібнику «Діалог влади та бізнесу», який було видано обласною військовою адміністрацією спільно з Міністерством економіки. Відповідно, посилання на цей посібник розміщені на сайті обласної військової адміністрації та він розповсюджений в печатному варіанті. Дякую, у мене все. Готовий відповісти на запитання.
Дякуємо за вичерпну інформацію. Нагадаємо про реалізацію державної політики «Зроблено в Україні» на Харківщині, відкриття нових офісів та активне впровадження програми «Національний кешбек» ми говорили з заступником начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгеном Івановим. Слава Україні!
Героям слава!